Дар'я. І знову ви. <laughs> Привіт ще раз, радий тебе бачити.
Привіт. Навзаєм.
Ми в минулій передачі трошки розмовляли про твоє дитинство, так, ти розповідала про свою роботу.
Так.
Розкажи про своїх батьків.
Ой, мої батьки, я їм дуже сильно завдячую. Бо, наприклад, як попередньо розповідала, якщо б не мама, я б не знаю, коли я прийшла б до молоді, і взагалі б чи посиділа б я б тут і розповідала, що я в християнській молоді, я не знаю. Тому тут я дуже сильно завдячую. Е, мої батьки це, ну, це мої батьки, вони завжди зі мною, вони мене підтримують. Що б я не робила, навіть коли мені зателефонували і сказали, що я буду тут в тебе, я така одразу: мама, тато, мене взяли. Вони такі: вау, це дуже круто. Для мене сім'я — це дуже цінно. Як би там е, не сварилися ми, бо це, це нормально. Наприклад, на початку, коли у мене там були тренування з футболу, у мене починався вже костьол, молодь. У мене, наприклад, тато, ну я донечка його, я дівчинка, він не розуміє, куди, що я. Ну, були теж скандали свої певні. Але якщо б не вони, б цього не було. Як би я не старалась робити все сама, без їхньої підтримки, без їхніх певних таких е, руслів правильних, там, де варто це зробити, не варто зробити, я б не була такою, яка я є. Тому я їм дуже сильно за це завдячую.
Ти сказала, що ти футболістка мені.
<laughs> Так.
Я не можу не зачепитися за це запитання, бо я дуже люблю футбол, я дивлюсь футбол. Раніше дуже багато грав у футбол.
Е, я,
Як так? Чому футбол? Дівчинка у футболі. А ну давай, ламай всі стереотипи.
я ламала, я, я була дитиною, яка, ну, я робила все, що, ну, там, якщо треба було пройти ногами, я йшла головою. Це для мене, для мене футбол відкрився взагалі дуже спонтанно, бо я пам'ятаю, це ще був в школі на початку, може, в класі якомусь п'ятому. Мені просто запитали, треба дівчата на футбольну команду, там треба замінити буквально одну-дві гри. Я така, ну давайте, що там я той м'яч, що не, не пінала в дитинстві, чи що там. Я у бабулі з дідулі курник віджимала на халабуди, то що мені там той м'яч буде кудись пулять? І від того вже почалося те, що я почала ходити в школі. Потім я грала в житомирській команді «Полісся» жіночій. Ось, і ну, я, я тоді дуже сильно думала і вірила в те, що в мене буде життя з футболом. Я їм дуже сильно марила, я любила це, я жила цим. Звичайно, було без приколів, ха-ха, дівчинка, футбол. Але хто я така, щоб не ламати стереотипи і...
А типу хлопці так реагували?
Е, ну, звичайно, дівчата, ну, я люблю жіночий футбол, хоч я й не <laughs> чоловік.
Типу. Угу.
<laughs> Але я люблю жіночий футбол, я досі слідкую з нашими житомирськими дівчатами. Вони дуже круті, вони прям зараз вау. Але я пішла з футболу, бо, е, як мені здається, більше відсотків закінчували тим, що в мене була травма моя. Ось. І тоді я теж трохи там е, сварилася з батьками, бо в мене була травма поперекового відділу хребта. Мені трошки там вдарили м'ячиком. І теж батьки дуже сильно хвилювалися, щоб я там, не дай Бог, ще щось не по-, не пошкодила, і щоб майбутнє, я жінка, я маю себе берегти. Ми теж там трохи коцались, сварились, але я прийняла рішення, я вже все. Я, типу, хоч і тренер теж був незадоволений тим, що я це роблю, що давай реабілітація, те, те. Але я все-таки відійшла від футболу. Інколи там я сижу, там, я б могла бути тут, я б могла тут стояти. Але з другої сторони, я думаю, я б не була б тут, де зараз є я. Я була б там теж на якихось там зборах, на якісь е, тренуваннях. Тому інколи я жалію, що я пішла, а інколи я така думаю, я вдячна Богу, що, можливо, навіть так сталося, що зараз я перебуваю там, де я маю бути.
Ми переходимо до нашої основної частини. Назва її «Круті християни світу». Ти готова?
Запускаємо.
<laughs> Запускаємо. Як ти думаєш, популярність – це, це добре чи погано? Давай так, з чого почнемо.
<laughs> Популярність добре, бо популярність – це вплив. Вплив – це зміни.
Так. Говоримо просто про впливи, про зміни. Якщо це вплив поганий і змі-, і зміни погані.
Тоді це не добра популярність. Тоді це така популярність, яка корис-, корисна тільки для тієї людини, яка популярна. Бо популярність – це вона йде на всіх, не тільки на, та перс-, на, на ту персону, яка це випромінює.
Угу.
Тому це, якщо популярність погана і несе з собою погані вчинки, то, думаю, вона корисна тільки для тієї людини, яка є ядром цього всього. А корисливість – це не, не дуже добра штука.
Угу. А ти знаєш багато популярних християн? Чи то греко-католики, римо-католики, протестанти?
Де популярних християн.
Неважливо.
Я знаю своїх священиків добрих, <laughs> класних, відомих.
Вони для тебе популярні, так?
Вони для мене популярні, бо я знаю, що їх знають всі. Ні, бо я за таким не слідкую.
Так.
Я слідкую, не так як я є модератором молоді францисканської, я слідкую за спільнотами.
Так.
Тобто для мене є важливо, як всі розвиваються спільнотово. Е, ні, я згадала, я знаю е, дуже круту Кам'янець-Подільську дієцезію.
Так.
Отець Микола Вітання, це дуже, в них медійна частина дуже крута.
Угу.
У них є свій ютуб-канал, у них є соцмережі, вони знімають, постять блоги, рубрики, свої інтерв'ю. От Зі своєї молоді я б хотіла б на них рівнятися, в них брати добрий приклад, бо в них вона дуже крута. Тому перед їхньою молоді я знімаю капелюха і кажу, що вони дуже великі, круті молодці. От їх можна назвати крутою медійною командою християнства.
А ти сказала, що ти не слідкуєш за тими так популярними особистостями, ну, я кажу про світових, там, українських, мовно кажучи, які являються християнами.
Угу.
А тобі не здається, що це проблема і, можливо, це десь трошки погано? Зараз поясню, чому. Наприклад, мій майстер, у якого я вчився, народний артист України, Богдан Бенюк, легенда українського театру кіно, він являється християном, я його можу часто в церкві бачити і, і так далі.
Так. Угу.
Але ну, про це ж ніхто не говорить, так? Можливо, слід якраз саме нам з тобою, молоді, якраз говорити про це, висвітлювати, казати, дивіться, от ви любите цього артиста, чи любите цю групу, чи цих артистів, а от вони є християнами. Ти не, тобі не здається, що це вартує цього, це робити?
Я думаю, це е, дуже вартує робити, бо, наприклад, якщо ми не бачимо, що цей актор е, грає в фільмі, і хто він такий, ми не знаємо, що цей фільм є. Тому, я думаю, ти вірно кажеш, що це є трохи інколи проблемою. Бо якщо б ми це висвітлювали б, робили б рекламу. Реклама є доброю частиною цього всього. Тому, я думаю, це, це крута штука, щоб над цим подумати. Ти мене підштовхнув знову ж таки <laughs> більше виставляти історії.
Так, я просто, ну, я знаю багато людей, і не тільки я про Україну зараз говорю, а про світ взагалі, там, популярних голлівудських акторів, які відкрито про це говорять, і не соромляться цього.
Угу.
А, а, а я, я впевнений, що безліч людей, які люблять цих акторів, дивляться цих акторів, навіть не знають про це, знаєш?
Так, бо е, ну, якщо брати, наприклад, я знаю, що це в мене теж є проблема, що я не слідкую за іншими людьми, бо я ще на початку повномасштабного вторгнення відписалась дуже багато від кого. Просто принципово, через свої якісь принципи. І зараз в мене там тільки в підписках, навіть, умовно кажучи, Інстаграм, це мої там близькі друзі, знайомих знайомих і мої спільноти францисканської молоді, і там ще якісь інколи там з Польщі є одна спільнота, там, де я черпаю енергію.
Угу. Угу. Угу.
Тому, е, або, можливо, це може бути проблемою те, що е, там, де є більш висвітлення цього всього, вони не висвітлюють менше. Тобто ми знаємо тільки загальне, що є.
Угу.
Ну, це, наприклад, як ось Україна, президент в нас є наш Володимир Зеленський, а ми ж не знаємо там деякі, там, хто під, там, умовно кажучи, біля нього, бо це там не сильно висвітлюється, бо висвітлюється один, одна культова особа.
Угу.
І так само я думаю, що тут інколи десь висвітлюється одна культова особа, а інших ми не бачимо, бо його не висвітлюється. І знову ж ми повертаємося до початку, коли ти кажеш, що ми просто це не показуємо і не висвітлюємо, і не знаємо.
Угу. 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 Слухай, таке запитання народилося. Чи може бути так, що тобі подобається е, контент блогера чи блогерки, так? Е, але ця людина не розділяє твоїх християнських цінностей? Умовно кажучи, вона круто малює, класна художниця, розповідає про це, тобі це цікаво, але ти розумієш, що в той же час на своїх там аккаунтах вона якби е, не те, що, наприклад, давай так, не те, що не розділяє, а взагалі якби не приймає навіть це, навіть не приймає, що це може бути, і публічно про це говорить. Ти підпишешся на е, таку, таку особу?
Ну, це така, мені здається, палка з двох кінців, бо з одної сторони, Е, я не мушу дивитися те, що вона показує мені, те, що мені не подобається.
Угу.
Наприклад, умовно кажучи, в неї є е, день, і в неї є десять історій, умовно. Е, п'ять історій мені подобаються, там, де я можу черпнути собі якесь мистецтво, якісь матеріали, якусь корисну інформацію, будь-що корисне, що для мене є.
Угу.
І тих п'ять історій, які мені не подобаються. Я їх можу перегорнути. Це теж як варіант. Але з іншої сторони, всі, хто мають соціальні мережі, вони є відповідальними до цього. Тобто ми можемо там зайти на будь-яку сторінку, побачити, на кого вона підписана. Якщо вона підписана, вона, значить, підтримує це. Але ж вони так само не знають, що я це перелистую. Тому тут це треба дивитися, як людина це сприймає.
Угу.
Але якщо, наприклад, знову ж таки повертаємось десять історій в день і дев'ять про те, що вона пропагандує, показує те, що мені взагалі не подобається, воно мені суперечить. І одна історія корисного, що я можу взяти, я не буду на неї підписуватись, бо я розумію, що в неї переважає те, що є мені не корисно. Да, це неї не життя, так само, як і у мене є своє життя. Я ж не буду там їй писати, ні, там, слава Ісусу Христу треба казати взагалі вранці, не як і тим привіт, дівчатки, мальчики.
Угу. Угу.
Тому тут, тут реально, тут треба як з якоїсь сторони медалі або палки подивитися. Тут є і плюси, і так само у нас є і мінуси. Тому це вже так, вибір людини. Але ну, якщо брати мене, то я буду дивитися, що переважає більше.
Угу.
Корисного чи того, що мені несумісне.
Угу. А ти знаєш такого американського актора Марк Волберг?
Е, так, чула.
А ти, ну, дивилася якісь фільми з ним?
Е, я взагалі не по фільмах, не по, не, не по чому. Все, що мій максимум, це дивитися з дітками мультики, смішарики <laughs> і все інше.
Ага.
Я приходжу додому, відкриваю ноутбук, і в мене е, там розвиток дитини чотири-п'ять років.
Ага. <laughs>
<laughs> Я, ну, чесно, е, це ще пішло від того, коли в мене почались тренування. У мене, я така була дитина, яка не мала вільного часу. Я сама собі його не робила. Я не хотіла мати щось такого, ніж вільного часу, крім телефону ввечері перед сном.
Угу.
Я собі не робила такого, щоб я там могла сидіти, там щось читати. Зараз я себе привчаю сідати, книжки читати. Бо розумію, що Даша треба відкрити почитати. <laughs> Ось.
Угу.
Тому це ще пішло від того, я не дивилась там нічого такого, я там елементарно «Титаніка» не дивилась. Там якісь популярні <laughs> фільми, не кидайте мене камінням. Я це не дивилася. Ну, там, в мене завжди виходить смішно, бо в компанії обговорюють фільм, а я сижу така. Може, про смішарики? Може, ми поговоримо про мультик? Е, ну, тому е, я знаю, що він знімався в «Трансформерах», мені здається.
Так, так, так.
Ось, мені теж казали про нього.
Угу.
Але так, ну, загально я щось знаю, але таке прям, що в мене щось просити, радити є,
Угу.
Окей, давай так. Е, і нашим телеглядачам Марк Волберг, американський актор, відомий один із найпопулярніших американських акторів, який є християнином, католиком, він публічно про це заявляє, говорить.
Угу. Mm.
В нього є неймовірно класний фільм, називається «Родина за хвилину», де вони усиновлюють дітей трьох. Ну, дуже класне кіно, круті цінності там піднімаються, фільм, який неможливо дивитися без сліз, рекомендуємо вам.
Mm.
Але в той же час Марк Волберг знімається в різних, ну, є різні у нього картини, які, ну, можна їх, я не знаю, чи можна їх назвати суперечними, можна чи не можна, але вони є такими під питаннями, мені здається, точно для християн і для е, католиків.
Угу.
Як ти до цього відносишся? Тобто є людина, яка публічно про це говорить, вона дуже медійна, популярна людина, але в той же час є фільми, які викликають сумніви, мені здається, у католиків.
Я думаю, що треба дивитися, що це за фільм. Якщо, до прикладу, розглянемо ситуацію, цей фільм несе контекст великого такого, великого сенсу, роздумів. До прикладу, там, не знаю, боротьба там якась там, ну, якщо брати погану таку сторону типу фільмів, аля, там боротьба, там якийсь кримінал, щось там вбиває, там чи ще щось. Але в кінці фільму у нас є кульмінація там, де це, не знаю, рятує світ, рятує дитину, рятує там сотні людей, або робить хороший підтекст, це можна виправдати тим, що людина дала свій такий певний поштовх хороший. Але якщо людина знімається у фільмі там, де вона, там, не знаю, повністю оголена, і в кінці фільму це ні до чого не приводить, і там якийсь поганий взагалі сенс в кінці виходить, для мене виправдання цього немає.
Угу.
Хоч я, ну, не дивлюсь такого нічого, але в моїй голові виглядає так, якщо це можна виправдати тим, що це має якийсь сенс для хоч однієї людини, це можна зарахувати плюсиком.
Угу.
Якщо ні, то людина сама себе зрадила, так би мовити.
Угу.
Вона, ну, це в неї не особистість, а тут вона взагалі робить, ну, лицемірство, не знаю, можливо, в певній мірі.
Угу. Ну, тобто ти маєш на увазі, якщо, наприклад, умовно кажучи, він на початку фільму там вживає наркотики, п'є алкоголь, але в фіналі він змінюється, змінює своє життя і змінює інших, то це якби добре, в принципі.
Ну, він показує, що з цього можна перейти в гарне.
Якщо твоя мрія вимагає компромісів з твоїми принципами, що ти вибереш? <laughs> Мрію чи, е, чи принципи?
Мені здається, виберу принципи. Най буде це шлях довший. Нехай мені треба буде більше змінити одягу, бо я буду вся мокра на цьому шляху.
Ага.
Я буду лізти по камінні, я буду щось робити, але я хочу залишитися вірним своїм принципам. Але я дійду до цієї цілі довше. Це буде важкіший шлях, але, ну, Іти легким шляхом, втратити все, всіх, відкинути принципи, дійти до мрії – це по головах пройти, в поганому сенсі цього слова.
Угу.
Ну, я буду йти довше, але я дійду, залишившись, наче в плюсі там і там.
Добре, а якщо такий варіант, що е, якщо ця мрія допоможе тобі з часом зміцнити ці принципи і ці цінності, тобто так, зараз ти переступиш через свої цінності, через свої принципи, підеш за своєю мрією, і ця мрія допоможе тобі зміцнити твої принципи і зміцнити твої цінності.
Ну, моя б мама зараз би сказала, як мед так ложкою.
Так.
<laughs> Ні, ну це, ну, якщо брати таку думку, то вона є слушною.
Угу.
Якщо б я буду розуміти, що в мене зараз в перспективі трохи там десь хитрити і піти до мрії швидше, і потім я буду розуміти, що мої принципи, якісь пунктики, вони стануть більшим шрифтом, то я, можливо, думаю, б додумалась до того, щоб це зробити. Але все ж таки я трошки прямолінійна, принципова людина, і я думаю, що, можливо, я повернулася до першого варіанту. Але так теж можна, це дивлячись там, як людина захоче, або як мені там вранці в голову дасть.
Угу. Угу.
<laughs>
Слухай, в шоу-бізнесі, у спорті часто працюють такі жорстокі правила, так, гри, там, нечесна гра, підстави, десь поштовхи в спину, так? От якщо будуть дивитися тебе молоді майбутні зірки спорту, шоу-бізнесу, як їм на це реагувати, як їм залишитися вірними цим християнським своїм принципам?
Я думаю, що треба йти до своєї мрії, незважаючи ні на що. Я в своєму житті мала багато е, таких різних думок за моєю там спиною, або, наприклад, я чула, що мені там не варто то робити, чи ще щось. Я завжди залишалася на своєму шляху. Не одна людина не знає мене так, як знаю я. Себе знаю. На плітках, на цих всіх скандалах, ну, людина довго не протримається. Буквально вона потримається там тиждень-два на своїй піки популярності через там якісь плітки, скандали, крики, якісь там, не знаю, світлини. Ну, окей, вона побуде популярною певний час. Що далі? Це треба вже думати, що далі і знову робити, якісь скандали. Якщо, наприклад, людина буде боятися, що від неї, від неї відкажуться деякі люди, ну то тоді постає питання, чи то її люди?
Угу.
Чи, чи варто вони, щоб вони були в її житті? Бо якщо я розумію, що це моя людина, вона буде приймати такою, яка є. І так само аудиторія в відомих людей, навіть так само майбутніх відомих людей, має бути така, яка буде сприймати. Наприклад, якщо я знаю, що цей актор мені подобається, я приймаю будь-який він є. І, ну, тут е, Треба завжди спиратися на себе і на свою віру, на свої правила, на своє життя, на свою дорогу життя. На дорозі є багато, але як ти будеш об'їжджати, то це вже твоя справа. Це тебе має мотивувати те, що тебе чекає в кінці. Твоя фінішна пряма.
Угу.
Бо є такі люди, як машини, які їдуть по всіх ямах, вони доходять до фінішу, які потрьопані, без е, коліс, без нічого, подряпані.
Угу.
Якщо вона там буде йти потихеньку, притримуватися своїм принципам, не перевищувати швидкість, <laughs> то вона дійде до фінішу такою, яка вона є, гарною, цілеспрямованою, спокійною, зі своїми принципами вірною. Тому я думаю, що важливо залишатися на своєму місці зі своїми християнськими цінностями, навіть якщо є люди, які кажуть, що цього не варто робити. Це варто робити. Чого тоді людям варто починати пліткувати або скандалити для популярності? Це ж теж не можна робити, навіть просто по не вважаючи на християнські цінності. Просто людина. Ну не можна ж навіть, ну, людина має бути вічливою. Чого вона починає там казати свою думку негарно?
Круті християни світу – це про популярність? Чи можна бути просто крутим і не бути медійним популярною людиною, і мати в своєму оточенні невелику кількість людей, але бути крутим християном світу?
Я, я думаю, можна бути і популярним по світу, по спільноті, в якій ти перебуваєш, так само бути популярним для себе і для Бога, <laughs> так би мовити.
Угу.
Бо популярність – це вплив, як я вже казала, вплив – це зміни круті. Бо уявімо людину, яка є християнином, він, людина вірить в Бога, вона має вплив на тисячі, мільйони людей. І ці люди слідкують, це є великим натхненням, це є багато однодумців. Тому популярним християнином теж варто бути, доносити в світ ту думку, яку ти вважаєш. Тому, ну, я б вибрала б бути для людей. Я така людина сама по собі для людей. Я готова там собою пожертвувати чимось, своїм часом, але зробити для людей, щоб хтось мені навіть, якщо один подякує, я скажу йому дякую тобі ще більше, що ти прийшов. Тому для мене більше буде перевагою бути, ну, не популярним, а значимим для людей більше. Це більш варто для того, щоб ще хтось навернувся, побачив Бога.
Угу. Хочеться, знаєш, так підвести підсумки цієї основної теми.
Угу.
От е, що означає саме, в чому крутість? Що таке крутий християнин? Ну, знаєш, коли таке, він крутий в спорті, він стрибнув, там, п'ять, п'ять раз сальто зробив, там, чи не знаю, на велосипеді там якісь трюки, чи він там заспівав, він крутий. Ну так ми розуміємо, що він стрибнув з великої висоти і він крутий. В чому крутість тоді християн? Що, що означає круті християни? Як це бути крутим християнином?
От ти мені задав це питання, і мені згадалась моя одна цікава історія.
Давай.
Е, в нас є школа Душпастерів молоді нашої Римо-католицької церкви.
Угу. Угу.
І в нас на першій нашій зустрічі було круте завдання, там, де ми сиділи по колу, і нам задавали різні питання, і ми так змінювалися, щоб всі між собою комунікували. І я е, була якраз в парі з сестрою, монахиня, і нам задали питання, що яке ви вважаєте своє досягнення круте таке, за яке ви пишаєтесь. І я сижу така думаю, ну що зараз скажу? Скажу, що ну, там, в мене є крута молодь, там, я була там, там, я знаю ту людину, ту людину. Але вона перша мені каже. І вона мені каже таку, е, ну, вона в мене досі ця фраза в голові, що вона вважає своїм досягненням тим, що вона хоч одну людину привела до Бога. Тобто, хоч якщо одна людина повірила в Бога через мене, це вже є круто. Тому я вважаю, що крутий християнин – це той, хто приводить людей до Бога. Так, слухай, в нас в молоді нашої, у нас є як мінімум дві людини, які прийшли в свідомому своєму дорослому віці, коли вони вже в університеті, прийшли до Бога, відходили свої катехези. І вони зараз є християнами, вони приходять в неділю на службу, і це вже теж є круто. І ті люди, які їх привели до Бога, вони теж, я думаю, себе вважають крутими. Тому тут я завдячую сестрі, яка сказала мені цю фразу, я її завжди притримую, що крутий християнин – це той, хто привів хоч одну людину до Бога.
Я думаю, це таке класне завершення, знаєш, нашої основної <laughs> частини. Чого в сучасному світі більше, віри чи сумнівів?
Сумнівів більше, а через сумніви у нас виходить віра. Тому я вибираю сумнівів до віри.
Окей. Чи може християнин бути зіркою?
Всі ми зірочки на небі.
Що важливіше, популяризувати віру чи жити за нею? Такі запитання так аж хочеться <laughs> їх.
Його, все, його можна все поєднати просто в одне, і вийде ще кращий бліц.
Добре, що найкрутіше у сучасному християнстві?
Бачити Бога крізь тренди і соціальні мережі.
Угу. Бути популярним чи бути впливовим?
Популярність – це вплив, тому я думаю, що можна бути популярно впливовою людиною, такою доброю, потужною.
Крутих люблять чи крутим покоряються?
Крутим довіряють.
Третій варіант. Окей, у нас фінальне запитання.
Так.
Який найбільший виклик для твоєї віри сьогодні і як ти його долаєш?
Виклик нести його у світ крізь всі випробування, що дає нам зараз цей світ. Через всю агресію, через всі наші труднощі, чужі думки, які не завжди є потрібними, але вони завжди є в голові. Тому випробування – це інколи перебувати в, само... в самоті, але зі своєю вірою в Бога і те, що ти на правильному шляху.
Як я з цим борюся, всі мої такі перешкоди вирішуються в одному. Це в молитві, в спілкуванні з Богом. Раніше я б сказала, що я прийшла, поговорила б там, не знаю, з друзями, з мамою. Але зараз я більше розумію, що краще порозмовляти з Богом якось, навіть якщо немає відповіді, всі слова дійдуть до небес.
Ти часто розмовляєш?
Е, да. Ну, не знаю, для мене, наприклад, є завжди е, таким якимось, можливо, дитячим спогадом, коли бабуся завжди підходила до вікна і молилась, я така, може, біля вікна воно краще молиться. <laughs> Тому я теж завжди там підходжу. Навіть як сьогодні я до вас їхала сюди, я так само підійшла там, щоб все було добре, щоб все там пройшло там спокійно, там, без тривог, щоб там біля мене сидів там ведучий, тут ще на стульчику наш третій гість. Це важливо розмовляти. Завжди має бути комунікація, бо віра – це... Ми ж не розмовляємо тільки в одну сторону, бо відповідь нам теж приходить відповідь. Інколи, може, не така, яку ми хочемо, бо це Божа воля, як ми маємо бути, жити. Але як християнка, я завжди кажу, молитва – це є завжди такий ключик до всіх наших випробувань і всіх наших таких умовно життєвих страждань, як ми завжди кажемо.
Ми говорили сьогодні про крутих.
Да.
То я вважаю тебе крутою, що ти прийшла і, знаєш, перший досвід такий, поборола десь свої страхи і, і зробила це.
Так.
Я вважаю, що дуже класно вийшла розмова у нас з тобою.
Дякую велике вам за запрошення, це дуже круто. І я думаю, що хоч одна людина після цього інтерв'ю загуглить, хто такий Бог, хто така францисканська молодь, можливо, <laughs> хто, що такий Карітас Спес. Для себе точно хтось щось пізнає новеньке.
Дякую тобі.
Дякую вам велике. <laughs>
Стоп!